У цьому відео я розповім про новий коронавірус NeoCoV, який нещодавно виявили вчені. Дослідники з Університету Уханя та Інституту біофізики Китайської академії наук повідомили про виявлення в Африці цього нового коронавірусу. Він має схожі принципи проникнення в клітини з SARS-CoV два, який викликає ковід дев'ятнадцять. Препринт статті про його властивості вже розміщений на порталі bioRxiv. Вчені кажуть, що NeoCoV є спорідненим коронавірусу MERS-CoV-збудника близькосхідної лихоманки MERS. Поки новий коронавірус циркулює серед кажанів в Південній Африці, але його потенціал до мутацій викликає серйозні побоювання. Справа в тому, що мутований NeoCoV зможе проникати не тільки в клітини тварин, але і людини. Тому вже зараз випадки поширення цієї групи вірусів потрібно ретельно відстежувати. Ось що говорять самі дослідники. У дослідженні ми несподівано виявили, що NeoCoV і його найближчий родич P D F двадцять один вісімдесят C O V можуть ефективно використовувати деякі типи ангіотензин перетворюючого ферменту два кажанів A C E два і, що менш сприятливо, людський A C E два для проникнення в людський організм. Цей же фермент A C E два для потрапляння в організм використовує коронавірус SARS-CoV два, що викликав ковід дев'ятнадцять. Тому ризик біобезпеки для людей досить великий. Ось така тривожна інформація. Будемо стежити за розвитком подій. Якщо відео було корисним, ставте лайки і підписуйтесь на канал.